Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Подякував хлопцям за витривалість, бо гра така була, весняні ігри завжди такі важкі, емоційні, напружні, але це футбол, і за те ми і любимо футбол. Але те, що нам не вистачало, ну, реалізації тих моментів, які ми создали. В першому таймі гра давалася, 11 метрів теж було. Декілька разів пробивали, активно грали, але треба забивати гол, і це емоційний такий вплив несе. Перший забитий м'яч, і вже було б зовсім інакше грати. А потім, звісно, ігра перебудувалася, в мене десь емоції почали зашкалювати. І там вилучення було, не було, не хочу коментувати судді, пусть подивляться, всі ми футбольні люди і видимо, ну, бачимо ті моменти, які є на футбольному полі. Але ну, пусть там смотрять, переглядають, не буду коментувати суддів.
Для перемоги не вистачило одного забитого гола, це зрозуміло. Ну, сьогодні так гра складалася, що, напевно, з одної сторони ми десь здобули очко, потім так, ну, вилучення футболіста десь могли і забити. Ну, я думаю, що справедливий результат сьогоднішнього матчу абсолютно точно нічия. Що не вистачило? Ну, були у нас трошки проблеми перед цією грою. Я надіюсь, ми на майбутньому їх виправимо.
А що було не так у першому таймі та що допомогло у другому перехопити ініціативу в матчі?
Ну як, в першому таймі, ну, як футболу такого в нашому виконанні зовсім не було. Ми не встигали, м'яч не контролювали, то, що ми потрібно відпрацьовували, у нас, ну, не виходило зовсім. В другому таймі вже трошки, знаєте, під контроль взяли м'яч і вже почали з'являтися моменти. Ну, потім, коли вже вилучення було футболістів, то да, якби гра була під нашим контролем більше, могли забити. Ну, я кажу, я надію, думаю, що нічия – це більш справедливий результат.
Можливо, скажіть, як сильно вплинула зимова перерва на гру команди?
Ну як, ну ми дуже хотіли зіграти в Кам'янець-Подільському. Тут за 2 дні чи за 3 дні до гри вже, ну що нас вимушено було, тут засипало снігом. Ми готувалися там, 2 дні нас випало з підготовки, тому що все засипано. Прийшлось терміново їхати в Київ. Знаєте, там один день потренуватися на зеленому полі і вийти сьогодні грати. Це теж вплинуло, але нічого, я думаю, погода вже, надіюсь, не буде так, знаєте, як сюрпризи нам підносити. Я думаю, далі все буде добре.
Що можете сказати про гру сьогоднішнього суперника?
Ні, ну, хороша команда. В них чому вони досвідченіші, в нас більш молода команда. В них досвідченіші, вже, ну, тривалий час грають в першій лізі. Ну, я думаю, що у нас все ще попереду.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.